Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги виступ на тему забезпечення безбар'єрності освітнього середовища для дітей з порушеннями слуху. В українській освіті впроваджено нові підходи до визначення особливих освітніх потреб дитини та забезпечення необхідної підтримки в освітньому процесі. Зокрема, особливі освітні потреби більшою мірою є індивідуальними. Тип та ступінь порушення враховуються, але не є остаточно визначальними. Введено поняття освітні труднощі, розроблено підходи до визначення категорій, типів освітніх труднощів, які зумовлюють необхідність відповідного рівня підтримки. Ця підтримка є диференційованою. Відповідно, визначено 5 рівнів підтримки. Міра прояву і специфічність особливих освітніх потреб визначають міру прояву та специфіку підтримки учнів в процесі навчання. Важливо! Визначення особливих освітніх потреб покликано сприяти усуненню бар'єрів, які перешкоджають повноцінній участі дитини в освітньому процесі та успішній соціалізації. Діти з порушеннями слуху можуть мати різні освітні потреби, які залежать від типу та ступеня порушення, часу виникнення порушення слуху та віку, в якому воно діагностовано, виду, часу, якості заходів з компенсації порушення, йдеться про слухопротезування слуховими апаратами та системами кохлеарної імплантації, провідного засобу комунікації родини та дитини, словесна або жестова мова, або двомовність, підходу, за якого відбувалось попереднє навчання, специфіка реабілітації на попередніх етапах, наявність комплексних порушень, індивідуальні особливості тощо. Тобто враховуються як біологічні чинники, зокрема медичний діагноз, тип та ступінь порушення слуху, так і соціальні, наприклад, провідний засіб комунікації, мова, якою спілкуються в родині, яка є рідною мовою для дитини. Вчителю потрібна інформація не лише про діагноз, а про потенціал дитини, її сильні сторони, навчальні навички, соціальні навички, які вже сформовані, досвід, успіхи та, звичайно, про труднощі дитини в навчанні та соціальні складових освітнього процесу.
Відповідно до сучасних підходів, освітні труднощі більшості дітей з порушеннями слуху класифікують як функціональні, сенсорні або слухові, тобто труднощі отримання інформації через слуховий аналізатор, який є пошкодженим. Порушення слуху може зумовлювати й мовні мовленнєві труднощі, навчальні, соціоадаптаційні, які в такому випадку для більшості дітей мають вторинний характер, водночас також вимагають застосування відповідних педагогічних технологій. У дітей з порушенням слуху можуть бути соціокультурні труднощі. Це труднощі, коли, наприклад, мова спілкування дитини не співпадає з мовою, якою спілкуються в освітньому середовищі. Якщо говоримо про дітей з порушенням слуху, це, зокрема, щодо отримання інформації засобами жестової мови для дітей, для яких жестова мова є одним з основних або основним засобом комунікації. Критеріями при визначенні рівнів підтримки в закладі освіти є можливості слухового сприймання, розвиток мовлення, вміння використовувати мовні засоби, словесна жестова мова враховується, вміння щодо навчальної діяльності, навички комунікації та взаємодії. Варто зазначити, що особливі освітні потреби передбачають додаткову, тимчасову чи постійну підтримку та зумовлюють пристосування адаптації освітнього середовища, тобто внесення певних змін. Це може бути адаптація фізичного середовища, адаптація умов, методів, матеріалів, результатів діяльності дитини, залучення додаткових фахівців, сурдопедагог, логопед, реабілітолог тощо, та відповідне проведення такими фахівцями корекційно-розвиткових занять. За потреби залучається асистент вчителя та або асистент дитини, т'ютор. Змінами можуть бути використання допоміжних засобів навчання, спеціального обладнання. Такий вид пристосування є як модифікація навчальних програм. Модифікація передбачає суттєву зміну змісту освіти. Створення індивідуальної програми розвитку. Це всі приклади змін, прилаштувань, які забезпечують підтримку для дітей з особливими освітніми потребами в освітньому середовищі.
В цьому контексті ключовими є поняття адаптації та модифікації. Ці поняття введено в наш освітній простір термінологічний, є унормовані визначення цих понять, зокрема, вони включені до порядку організації інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти. Ці визначення представлені на слайді. Адаптації передбачають зміну характеру навчання, не змінюючи при цьому навчальний зміст. Модифікації спрямовані саме на зміну змісту навчання шляхом суттєвого спрощення, виключення певних навчальних одиниць, тем, курсів і так далі, або їх інтеграцію. Сьогодні в професійному колі часто є дискусії щодо питань, що відноситься до адаптації, що відноситься до модифікації, чи потрібні модифікації, зокрема дітям з особливими освітніми потребами, але такими, які не мають порушень інтелектуального розвитку. Більшість про сучасну термінологію, сутність сучасних термінів пропонуємо вам дізнатися з нового видання Інституту спеціальної педагогіки і психології. Це сучасний термінологічний словник, який називається «Спеціальна педагогіка і психологія», який представлено на сайті Інституту в електронній бібліотеці НАПН України. Тут є сучасні тлумачення, зокрема і визначень адаптації і модифікації. Ну, наведу вам щодо професійних дискусій такий приклад. Якщо дитина використовує в навчанні українську жестову мову і навчальний процес для цієї дитини відбувається засобами української жестової мови. Тобто ця мова є основною мовою навчання для дитини. Чи говоримо в такому випадку про адаптації чи про модифікації? На наш погляд, в такому випадку ми застосовуємо саме адаптації, оскільки модифікації передбачають зміну змісту навчання. Якщо мова йде про викладання жестової мови, зміст навчання суттєво не змінюється, він залишається таким самим. Тобто, на нашу думку, модифікації стосуються і є необхідними для дітей, які потребують суттєвого спрощення змісту навчання, і, відповідно, більшість таких дітей – це діти з порушеннями інтелектуального розвитку.
На слайді представлено умови для успішного розвитку та навчання дітей з порушеннями слуху, які також ми розглядаємо як складову безбар'єрності в широкому розумінні цього слова, поняття. Це вчасне виявлення порушень слуху в дитини, вчасне оптимальне слухопротезування, вчасне залучення до системи корекційно-розвиткового супроводу, професійного супроводу фахівців та професійного навчання батьків. Забезпечення комунікації з дитиною, починаючи з раннього віку, із застосуванням різних засобів комунікації, це словесна, жестова мова, залежно від індивідуальних потреб родини, дитини, запитів батьків. Рівний доступ до спілкування, навчання, участі та соціальних контактів дитини з урахуванням її індивідуальних мовних і комунікативних потреб. Діти з порушенням слуху складають окрему групу серед дітей з особливими освітніми потребами, зважаючи, що їхні потреби більшою мірою можна класифікувати як потреби в встановленні комунікації або комунікативні потреби. Важливим є оптимальне освітнє середовище для дітей з порушеннями слуху, зокрема, комунікативне насичене середовище. Що вона передбачає? Розвиток першої мови дитини, якою спілкуються батьки. Повноцінна комунікація з педагогами і однолітками, які спілкуються мовою дитини. Врахування рівня слуху дитини, її можливостей і здібностей. Важливим є застосування необхідних адаптацій змісту, це незначні адаптації, зберігається основний зміст, перелік тем, може бути певні несуттєві спрощення, збільшення часу на вивчення окремих тем і так далі. Але якщо немає порушень інтелектуального розвитку, йдеться саме про адаптації. Адаптації методів, матеріалів з урахуванням унікальних потреб дитини. Це такі три компонента основні – мова мовлення, навчання та спілкування. Доступність корекційно-розвиткових послуг з розвитку слухового сприймання, мовлення відповідно до потреб. Якщо дитина проходить комплексну оцінку розвитку в інклюзивно-ресурсному центрі, то у висновку, який складається за результатами узагальнення результатів комплексної оцінки, визначаються напрями корекційно-розвиткової роботи для кожної конкретної дитини та фахівці, які їх забезпечують.
Наступна позиція – доступність спілкування в жестомовному середовищі, занять з вивчення української жестової мови для дітей, основною мовою спілкування яких є жестова мова. Якщо дитина спілкується жестовою мовою, вільне володіння педагогами жестовою мовою є обов'язковим відповідно до міжнародних стандартів. Важливою є можливість спілкування з однолітками і дорослими, які мають порушення слуху. Йдеться про наявність соціальних зразків для наслідування, які забезпечують розвиток самосвідомості, комунікацію, психологічний, соціальний, емоційний добробут. Наступне. Використання технічних засобів звукопідсилення колективного використання. На сьогодні технічні засоби, як індивідуального користування, це слухові апарати, кохлеарні імпланти, так і засоби колективного користування, ФМ-системи, допоміжні пристрої дуже стрімко розвиваються і надають суттєву підтримку дітям та дорослим з порушенням слуху в освітньому процесі. Важлива відповідна підготовка педагогів, які мають пройти навчання, мають мати досвід роботи з дітьми зі зниженим слухом, з глухотою, з різними особливими потребами, які зумовлені, зокрема, порушенням слуху. Організація командної роботи вихователя, вчителя, в залежності садок чи школа, сурдопедагога, психолога, сурдолога, фахівців, які добирають та налаштовують слухові апарати, співпраця з батьками, спільне планування процесу навчання і постійна підтримка, зокрема, родини, інформаційна, навчальна, психологічна, різнопланова підтримка. Моніторинг прогресу та контроль розвитку дитини це також є дуже важливою мовою успішності у навчанні та соціалізації. В такому випадку звертаємо увагу на комунікативні навички, розвиток словесного мовлення та або жестової мови, навчальні академічні успіхи, соціально-емоційний стан, орієнтуючись на вік дитини. Тобто ми оцінюємо навчальні досягнення, стан дитини, її психологічну психологічний стан має бути позитивним, постійно моніторимо прогрес та контроль розвитку дитини. Враховуючи те, що умови розвитку дитини можуть бути неоптимальними, наприклад, невчасно діагностовано порушення слуху, певний час не проводилися заняття з фахівцями тощо. Брати до уваги потрібно індивідуальні досягнення дитини, а не вікові норми. Тобто, знову ж таки, проводячи моніторинг або оцінку розвитку дитини, враховуємо її індивідуальний прогрес. Якщо рівень розвитку дитини не досягає очікуваного прогресу, перелік послуг необхідно переглянути та, можливо, змінити. Послуги мають базуватися на індивідуальних потребах дитини, а не, звичайно, на доступності ресурсів. І ще раз хочу підкреслити, що спектр і ступінь труднощів дитини, напрями та обсяг підтримки залежать від багатьох чинників, як біологічних, так і соціальних, і більшою мірою є індивідуальними для кожної дитини. Шановні колеги, на слайдах до вашої уваги методичне забезпечення навчання дітей з порушеннями слуху. Це навчально-методичні посібники, створені науковцями відділу освіти дітей з порушеннями сенсорного розвитку. В цих посібниках детально, чітко, лаконічно описано спеціальні методи навчання дітей з порушенням слуху, особливості роботи з дітьми з порушеннями слуху і, звичайно, рекомендації щодо створення безбар'єрного освітнього середовища в закладах освіти різного рівня для дітей з порушеннями слуху з акцентом на важливість врахування індивідуальних особливостей розвитку, індивідуальних освітніх потреб. Ці посібники це посібники 2024 року, в яких враховано сучасні підходи, нормативна база. Вони розміщені на сайті Інституту спеціальної педагогіки і психології, а також в електронній бібліотеці Академії педагогічних наук України. Посібники присвячені роботі з дітьми, з дошкільниками, з школярями, учнями загальноосвітніх навчальних закладів. Всі посібники є у вільному доступі, є посібники, які адресовано безпосередньо педагогам, які працюють з дітьми з порушеннями слуху, є посібники, які розкривають технології, стратегії інклюзивного навчання, є практикоорієнтованими матеріалами і такими, які будуть корисними як педагогам, так і фахівцям інклюзивно-ресурсних центрів.
Наші співробітники залучені до створення сучасних спеціальних підручників для дітей з порушенням слуху, які представлені на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Хочу наголосити, що діти з порушеннями слуху, які не мають порушень інтелектуального розвитку, опановують загальний зміст освіти, загальний стандарт відповідного рівня освіти, але при організації освітнього середовища максимально потрібно враховувати особливі потреби, забезпечувати безбар'єрність і саме на рівні підручників, на рівні методик, методів, матеріалів враховується специфіка, суттєва специфіка навчання дітей з порушенням слуху, яку треба враховувати для того, щоб діти успішно опановували загальний зміст освіти. Звертаю вашу увагу на видання інституту, зокрема, це журнал «Особлива дитина. Навчання і виховання». І хочу анонсувати, що в третьому номері журналу, який вийде на початку осені, буде матеріал з пропозиціями, сучасними пропозиціями до переліку спеціального обладнання і додаткових засобів навчання для дітей з порушеннями слуху. Ми запропонували такі новації до цього переліку, врахували сучасний розвиток технічних засобів для навчання, врахували потреби щодо створення безбар'єрного середовища в умовах війни, щодо сигналів тривоги, візуалізації всіх сигналів і таке інше. Будь ласка, звертайтеся, третій номер цього журналу як для педагогів, так і для фахівців ІРЦ, матеріали щодо сучасного переліку допоміжного обладнання для навчання дітей з порушеннями слуху. Наші інформаційні платформи, сайт інституту, сторінка у Facebook, сторінка в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. Ми абсолютно чітко дотримуємося позиції відкритої науки, і всі наші матеріали представлені у вільному доступі на наших електронних платформах. Дякую, шановні колеги, за увагу та запрошую до співпраці.